Всім привіт, друзі! Ви на каналі Creeper, і сьогодні я вам розкажу і навіть покажу стародавнє місто в Майнкрафт. Я розкажу вам, що таке скалк, каталізатор, сенсор і крикун. А також ми познайомимося з Варденом. Досліджуючи печери, іноді ви можете побачити темно-зелені блоки. Ще їх називають скалк. Тобто, якщо ви побачили скалк, стародавнє місто десь поблизу. Залишилося лише докопатися до нього. Саме таким шляхом я знайшов стародавнє місто. Це третє місто, яке я досліджую. Тому певний досвід в мене вже є. Скажу відверто, перший раз було дуже складно, страшно і моторошно. Але я багато чого не знав. Але про все по черзі. Перше, що вам потрібно, велика кількість смолоскипів. В місті дуже темно, тому без них ніяк. І я вже почав лутати це місто, тому певну кількість смолоскипів ви вже можете бачити. По-друге, пересувайтеся на присід, щоб не завдавати ніяких звуків. По всьому місту розкидані скалк-сенсори та скалк-крикуни. Сенсори реагують на сторонні рухи та звуки та активують крикуна. Саме він визиває вардена. Варден – це захисник стародавнього міста. Але не розчаровуйтесь, у вас є право на помилку. Більш того, їх у вас три. Але на четвертий раз все ж таки з'явиться варден. Майте на увазі, скалк-сенсори та скалк-крикуни мають радіус дії 9 блоків. Всім можна користуватися. І щось головного, вам потрібно багато вовни. Нею ми будемо закривати крикуни. Можете набрати навіть цілий стак. Так, піднімаємось. А ось і наші крикуни. А тут іще два. Так, ці ми можемо забудувати. А ось і скриня.
Треба спуститись. Так. Давайте перш забудуємо оцей. Забудували. Ламаємо крикуна. Ставимо смолоскип, щоб нам було видно. Тепер давайте наступний щас забудуємо. Можемо і тут поставити смолоскип. Тепер забираємо вовну. Бо вона нам ще знадобиться. Так, давайте підійдемо тепер до того крикуна. Упс, а він тут не один, їх два. Забудувати буде важко. Але ми пам'ятаємо, що в нас є три помилки. Тобто, якщо ми зараз зламаємо один, другий обов'язково подасть сигнал. Але це буде тільки перший. Так, а ось сигнал, крикун закричав. У нас темніє в очах. Але все добре. Стародавнє місто – це палацова структура, що містить скрині, в яких ви можете знайти предмет, які неможливо знайти більше ніде. Віднайти його можна в біомах темних глибин на шарі мінус 51. Частіше всього під великими засніженими горами. Окрім скринь в стародавньому місті ще є лабораторія Redstone та ще багато всього цікавого. Ось в цій скрині ми знайшли свічку, темні ягоди, уламок відлуння, з якого ви можете зробити компас відродження, дві пляшки чарів та зілля регенерації.
Так, а тепер ми підійшли до самого цікавого. Зараз ми будемо визивати Вардена. І допомогти в цьому я попросив свого друга. Ось він зараз визове Вардена. А ми будемо стояти тут на безпечній відстані. Але нам все добре буде видно. Ось потемніло в очах. Так, а де ж Варден? А ось і наш красень. Варден — це самий могутній моб в Майнкрафті. У нього 250 сердечок. Намагатися його вбити — це самогубство. І навіть якщо ви його вб'єте, з нього випаде лише скалк-каталізатор. Варден повністю сліпий і покладається лише на вібрації і запахи дотику. Більш того, він чує в радіусі 49 блоків. І навіть якщо ви застроїлися вгору, але недостатньо високо, він вас буде чути і нікуди не піде. До речі, стародавнє місто — сама велика структура в Майнкрафт. На жаль, наші розрахунки виявилися трохи хибними. Нам не вистачило висоти. І Варден нас чує. Але він все рівно не йде. Тому ми попросимо нашого друга, щоб він його трохи відволік.
Ну ось все, Варден зник. Тепер можемо спускатися. Біжимо до нашого друга. Ось і він спускається. Все добре. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. А з вами був Creeper. Всім до побачення. Чекайте нових роликів. Пока-пока!